Це ж правда, що ми прийняти своїх власних батьків часто можемо після 45, а часто коли їх вже немає. Причому прийняття відбувається яким чином? Що ми нарешті знімаємо фокус уваги на негативі і нарешті переміщаємо цей вектор на те, що нам дозволило таки стати собою. І єдине це залишається ціннісним. А зараз поясню, от про що я кажу. Наскільки я знаю, от самі шалені, або навіть той же мій улюблений Юнг, він сам став таким, тому що у нього були дуже інтелектуальні і дуже прискіпливі батьки, жити з ними було дуже складно. Але завдяки цьому він зумів зробити дуже чітку структуру. Тобто, якщо Фрейд не вмів зробити, в нього є Фрейд заклав як ідею, це як філософія психоаналізу, але зробити структуру він не міг. І він не збирався, це не його. Юнг це зробив. І Юнг це зробив з природньою своєю дотошністю до дрібниць. Така, яка вибісила би кожного, і те, що не давало продиху йому в своєму дитинстві. Але він всю цю штуку скопом взяв і виклав її в погляд на життя, яке дозволило йому сформувати себе і зробити те, ну, що зробило його унікальним, за що ми йому дячуємо і знаємо. І його щастя полягало в тому, що він був вдячний своїм батькам за те, що в нього є. Тобто він просто, дивіться, це знову ж таки фокус. Він змістив фокус того, що йому заважало, на фокус того, що його зробило, тобто, що із тих, що він міг взяти у батьків, і навіть іноді, здається, токсичне, деструктивне, що зробило його їм вже.